НАТО не поспішає допомагати Україні. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що влучання ракети на території Польщі були нещасним випадком, і Варшава не вважає інцидент з ракетою нападом на країну. Тож що далі? Чи винна у цій трагедії Росія та чи буде хоч якась відповідь міжнародних організацій? дев'яносто чотири держави проголосували на Генасамблеї ООН за резолюцію, яка вимагає від Російської Федерації заплатити Україні компенсації за наслідки війни. Чи піде на це Росія? І чи можливо говорити про мир? Зокрема, Зеленський пропонує створення спецтрибуналу, виведення російських військ та гарантії неповторення війни. Але чи можливі перемовини як такі? Усе найважливіше у четвер, сімнадцятого листопада о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та Еспресо, а також у соцмережах. «Говорить Великий Львів». Інформаційна тероборона України.